Чорне море дивовижне, його природа унікальна. До того ж, життя існує лише в верхньому шарі до глибини сто п'ятдесят метрів. Давайте дізнаємось, що шкодить екології Чорного моря, що його забруднює для того, щоб мати інструменти покращити ситуацію.
На стан води в морі впливають багато чинників. Це насамперед надходження забруднень зі стоком річок, оскільки Азово-Чорноморський водозбірний басейн охоплює майже усю територію України. Щороку з річковими водами до Чорного моря надходять тисячі тонн завислих речовин. У Чорне море течуть річки, що беруть початок у горах Шварцвальду, Валдайської височини, Кавказу та Малої Азії. Вони приносять у море в розчиненому стані різноманітні забруднюючі речовини. Характерно, що з Дунаю їх надходить вдвічі більше, ніж з усіх інших річок разом узятих. Крім того, морські води забруднюються неочищеними стічними водами населених пунктів, розташованих на узбережжях морів.
Великий обсяг забруднень становлять нафтопродукти, які потрапляють у морські води внаслідок судноплавства, діяльності військового флоту, а також портів. Найбільш забрудненою нафтопродуктами є бухта міста Севастополь. Тут концентрація нафтопродуктів у сто вісімдесят разів перевищує гранично допустимі норми. Спеціалісти стверджують, що кораблі й берегові частини Чорноморського флоту щодня скидають у море понад дев'ять тисяч метрів кубічних неочищених вод.
Після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, відбулося значне забруднення вод Чорного моря. В море потрапили мертва біомаса в значній кількості, мертва худоба, мертві тварини, змиви з полів, мінеральні добрива, отрутохімікати, нафтопродукти, важкі метали.